Про основні напрями реформування митниці розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління ДФС у Тернопільській області Анна Косінська. Сьогодні на часі митна реформа, то які ж зміни відбудуться на митниці?
Україна, взявши курс на євроінтеграцію, зобов'язалася здійснити ряд реформ митниці. Серед важливих завдань, які допоможуть вдосконалити митну систему України та налагодити взаємовідносини з бізнесом, спрощення митних процедур, електронізація сервісів, вдосконалення системи аналізу ризиків, повний запуск єдиного вікна, мінімізація митних правопорушень, приєднання до загальноєвропейської комп'ютеризованої системи управління транзитними вантажами, розробленої для електронного документообігу, розбудова інфраструктури та створення інституту уповноваженого економічного оператора.
Що собою являтиме інститут уповноваженого економічного оператора?
Відповідно до угоди про асоціацію з Євросоюзом, робочою групою у складі фахівців ДФС, представників Мінфіну та бізнесу розроблено законопроект про внесення змін до Митного кодексу України щодо впровадження уповноваженого економічного оператора та спрощень митних формальностей. Законопроектом передбачена імплементація в Україні інституту уповноваженого економічного оператора на засадах, аналогічних існуючим в Європейському Союзі, з урахуванням положень Митного кодексу Союзу, який набрав чинності з 1 червня 2016 року.
Чи матимуть підприємці-експортери, отримавши статус уповноваженого економічного оператора, якісь переваги?
Реалізація норм законопроекту дозволить уповноваженим економічним операторам застосовувати в процесі своєї діяльності такі спрощені митні процедури. Уповноважений вантажовідправник або вантажоодержувач, митне оформлення за місцезнаходженням, процедура спрощеного декларування та зниження гарантійної суми при застосуванні загальної фінансової гарантії тощо, що є аналогічними до європейських спрощень.
У своїй роботі митники користуються системою аналізу ризиків. Можете детальніше розповісти, що це таке і чи відбуватиметься її вдосконалення?
Основним інструментом для здійснення автоматизованого аналізу та оцінки ризиків є автоматизована система аналізу та управління ризиками, або як її ще скорочено називають АСАУР, функціональними елементами якої є електронні профілі ризику. Діючі профілі ризику АСАУР спрямовані, зокрема, на контроль достовірності декларування, контроль переміщень громадян, співставлення інформації, отриманої від митних органів інших країн, контроль застосування податкових пільг та цільове використання товарів, контроль правильності визначення країни походження товарів, їх митної вартості та правильності класифікації згідно з УКТЗ, контроль дотримання заходів нетарифного регулювання та інші.
Серед перспективних напрямів розвитку АСАУР можна виділити подальше розширення алгоритмів автоматизованої оцінки ризиків, в тому числі з використанням нових джерел інформації, та налагодження аналізу та оцінки ризиків безпеки до прибуття товарів із використанням попередньої інформації, отриманої від перевізників з урахуванням кращого міжнародного досвіду. Разом з тим, питання попереднього інформування перевізниками про вантажі, заплановані до переміщення у відповідності до міжнародних стандартів, а також європейської практики, не стосується виключно переміщення товарів у контейнерах та має поширюватись на усі види транспорту, що потребує законодавчого врегулювання шляхом внесення відповідних змін чи доповнень у Митний кодекс України.
Раніше вже згадували про запровадження на митниці системи «Єдине вікно». Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї.
Однією з головних переваг впровадження автоматизованої системи «Єдине вікно» є спрощення бюрократичних процедур та виключення людського фактору при митному оформленні товарів. Сьогодні законодавством передбачено 29 документів, які можуть надаватися суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності до митного оформлення. Ці документи видаються в паперовому вигляді, а декларування на митниці, як ми знаємо, здійснюється в електронному, тому їх доводиться сканувати, а вже потім прикріплювати їх до електронної декларації. Єдине вікно передбачає створення єдиної електронної бази даних, яка дозволяє різним службам контролю та митницям в автоматичному режимі обмінюватись інформацією про вантаж, який проходить через кордон України, і про результати його державного контролю. Важливо, що доступ буде надаватись сторонам безкоштовно і те, що підприємства готують і подають необхідні документи лише один раз в електронному вигляді.
Прем'єр-міністр дорученням впровадив обов'язкову відеофіксацію на митниці під час здійснення митного огляду. Що можете розказати про реформування в цьому напрямку?
Так, дійсно, ще одним важливим елементом реформи митниці є запровадження фото та відеофіксації оглядів товарів чи транспортних засобів у пунктах пропуску через державний кордон, в зонах митного контролю внутрішніх митниць, а також під час виконання міжвідомчими мобільними групами заходів з метою забезпечення прозорості проведення митного огляду, прискорення митних процедур, підвищення ефективності здійснення заходів щодо запобігання протидії корупції. Кінцевий етап реформування в цьому напрямку передбачає впровадження обов'язкової відеофіксації огляду на всій митній території України та реалізації можливості прикріплення відеозаписів до митних декларацій за допомогою функціоналу автоматизованої системи митного оформлення ДФС.
Як працюють спеціальні групи для забезпечення фото та відеофіксації оглядів?
В рамках виконання доручення Прем'єр-міністра України здійснено заходи щодо функціонування мобільних груп з питань боротьби з контрабандою та іншими правопорушеннями у митній сфері.
Діяльність цих мобільних груп направлена на виявлення та попередження фактів порушення законодавства з питань державної митної справи. На сьогодні створено 20 таких мобільних груп, які з вересня вже розпочали активну роботу по західному кордону держави та ще декількох областях. Працюватимуть вони в цілодобовому режимі та по всій території України. Координацію роботи мобільних груп покладено на міжвідомчий цільовий центр, що вже працює при ДФС. Мобільні групи мають безперешкодний доступ до всіх зон митного контролю та транспортних пунктів перетину кордону. Крім того, вся робота цих груп передбачає повну фото- та відеофіксацію. Міжвідомчий цільовий центр та мобільні групи формуються із представників Державної фіскальної служби, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Кандидатів до перших груп відбирали в службах, де вони постійно працюють. Від ДФС до кожної мобільної групи увійшли по два представника.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Про зміни у звітуванні платниками єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління ДФС у Тернопільській області Людмила Кобель.
Нещодавно Міністерство фінансів України наказом від 7 вересня 2016 року номер 813 внесло зміни до порядку складання звіту з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного внеску. Внаслідок незначних змін подавати звіт з єдиного внеску додаток 4 потрібно буде за оновленою формою саме за жовтень 2016 року у листопаді. Зауважимо, що з 18 жовтня даний документ набрав чинності.
Боротьба з тіньовою економікою та зарплатами в конвертах, якісне обслуговування платників, забезпечення стабільних надходжень до бюджету та налагодження діалогу з представниками бізнесу Тернопільщини. Саме такі завдання стоять на сьогоднішній день перед головним управлінням ДФС області. З метою налагодження якісного діалогу з платниками податків фахівці разом із заступником начальника відомства Сергієм Господариком побували у Чорткові. Під час поїздки відбулися кілька зустрічей та семінар з актуальних питань єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, оподаткування податком на прибуток, ПДВ, податком на доходи фізичних осіб, акцизним податком. Розповіли також про новації в оподаткуванні ресурсних, рентних та місцевих податків. На завершення свого візиту фахівці Головного управління ДФС в області та Чортківської ЕДПІ провели зустріч із представниками влади району.